За своє тепло у кімнаті ми згодні платити лише Енергозбуту. Саме такі заяви роблять одесити з гуртожитку №1 за адресою Генерала Петрова, 1. Холодні батареї в їхньому гуртожитку вже нікого не дивують. Усі скарги до комунальних служб марні, кажуть люди. Самі ж одесити намагаються замінювати холодні радіатори на електрокаміни.
Прикладати руку до цих радіаторів не варто. Теплими вони стають дуже рідко. А якщо й стають, то кімнати гуртожитку за адресою Генерала Петрова, 1 все одно залишаються прохолодними. Перерви із подачею тепла тривали близько 4 днів. Усі скарги мешканців гуртожитку до 8-ї дільниці ЖКС «Вузовський» лише викликають роздратування.
Звонили в основном оператору. Ходить, вы сами понимаете, далеко. Есть один оператор, отвечает доброжелательно, второй оператор говорит: мне все надоело. Понимаете, и такое бывает. Так что раз на раз не приходится. Когда у нас все в порядке, звоню, благодарю, говорю большое спасибо. Но когда нету по 3, по 4 дня, бывает, с одной стороны отопление есть, с другой стороны просто не развоздушили сантехники. А мне говорят: поднимайтесь и развоздушивайте. Почему я должна этого делать, если я не имею ни копейки долга?
Марія Паламарчук після безкінечних скарг вже втомилася боротися за свої гарячі батареї. Зараз жінка віддає перевагу електрокаміну. У такому разі, каже жінка, стає зрозумілим, за що сплачуються гроші.
Я отапливаю камином, мне холодно. Я согласна платить энергосбыту, пусть это будет 150 рублей, я натоплю, но мне будет тепло. А за это платить, ну, я, получается, с мужем прописанная вдвоем, меня, получается, зимой тепло и горячая вода 260 гривен.
Та й гаряча вода тут теж з'являється за розкладом, не раніше 8 ранку. Схоже, що влітку до нового опалювального сезону тут готуватись не поспішали. А всі роботи, які почались восени, й досі не мають позитивних результатів.
Там вони ж разрыли, тепло делали, там вода текла все время. Уже 2 месяца или 3 месяца ходил начальник ЖЭКа, ходил к мастеру, ходил туда. Загорните, ну разровняйте его. Уже надо асфальтировать, разровняйте его ж. Ну не разравнивать, до их не доходит.
Как вы теперь живете без нормального отопления? Как вы обходитесь без горячего?
А как обходимся? Вкрываемся теплым одеялами. Та й все.
За словами мешканців гуртожитку, проржавілі труби вже дають про себе знати. Невідомо лише одне – як це вплине на конструкцію самого будинку гуртожитку.
Там же отак от води, метр води.
В подвале?
А де ж? Все время там же вода.
Это трубы текут так?
Там все время, тільки скільки я здесь живу, отак води плавають ікри.
Можно Незручно й заходити до під'їздів гуртожитку. Подряпані стіни, зруйновані сходинки та сміття являють жахливу картину. Дехто з одеситів самостійно взялись за реконструкцію свого поверху. Але й досі вони шукають відповідь на питання, за що сплачуються гроші на утримання прибудинкової території. Страшно ходити й біля обвислих електропроводів. Не сьогодні-завтра вони можуть спричинити лихо. Мешканці гуртожитку у повному розпачі. Реакції на свої проблеми вони не бачать, а турботливому меру до таких, як вони, звичайно ж, немає діла. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».